Росіяни продовжують концентрувати найбільші свої наступальні спроможності на Бахмутському напрямку. А разом з тим окупанти намагаються змістити акценти щодо теми Бахмуту і розглядати його як так звану апокаліптичну подію. Про це написала заступниця міністра оборони Ганна Маляр у своєму телеграм-каналі. За її словами, паралельно з військовими діями, росіяни акумулюють і всі свої медійні зусилля довкола теми боїв за Бахмут. Наразі противник відпрацьовує медійно три задачі. Перша – підірвати довіру нашого суспільства і військових до рішення командування по Бахмуту. Друге – демонтувати і психологічно ослабити наше військо. І третє – спровокувати наше військове керівництво на помилкові дії. Для цього вони намагаються змістити акценти у темі Бахмута і нівелювати те, що є нашою перевагою – розумне і грамотне планування операцій. Зміщений акцент – це розглядати Бахмут як апокаліптичну подію та робити з цих боїв поділ реальності на до і після. Цей психологічний трюк використовується для навіювання потрібних ідей і наративів ворога. Коли суспільство сприймає бої в Бахмуті як фактор, який кінцевим чином вплине на хід війни, це дає можливість ворогу просувати в інфополе вигідні для них сценарії наших дій. Також Маляр зазначила, що надміру накручене наближенням кінця, перелякане суспільство за задумом ворога повинно почати тиснути на військово-політичне керівництво щодо припинення оборонних дій. Це і є в чистому виді ІПСО з метою впливу на прийняття військових рішень. Які меседжі використовує зараз ворог? Нібито рішення тримати Бахмут політичні, ніби Бахмут не має сенсу тримати, та майже все в оточенні, і нібито героїзм українських бійців роздуває українська пропаганда, які два прізвища безкінечно експлуатують у російських ІПСО по темі Бахмута – президента України і командувача Сирського, з метою підірвати довіру до них та внести конфлікт у військове керівництво держави. Адже російська пропаганда не пише, що військові рішення не приймаються одноосібно. Є військове командування на чолі з головнокомандувачем та начальником Генерального штабу. Крім того, постійно засідає ставка Верховного головнокомандувача, де теж приймаються оперативні рішення за участю всіх воюючих силових структур. То що ж насправді відбувається? І як треба сприймати інформацію про бої в Бахмуті? Це активна фаза війни, так само активна, як і по інших напрямках на Сході, де з січня 23-го року триває повномасштабний наступ ворога. Ми обороняємо Бахмут так само віддано, як кожен інший населений пункт. Застосування наших сил і засобів визначається не політичною доцільністю, а тим, які ресурси необхідні для відсічі ворогу та виконання бойових завдань на даному напрямку.
Оборона Бахмута наразі обумовлена оперативно-тактичною доцільністю, а рішення приймаються грамотні, виважені та спрямовані на виконання актуальних оборонних задач. Які можуть бути оборонні задачі? Перше – утримання займаних рубежів та позицій. Друге – недопущення просування противника вглиб території. Третє – нанесення ворогу значних втрат. І четверте – створення умов для переходу в контрнаступ. Обороняти Бахмут будуть до тих пір, поки це буде необхідно з точки зору виконання військових оборонних задач. І це наше військове командування, а не російські ІПСО, будуть визначати, до яких пір здійснюватиметься оборона Бахмута, підсумувала Ганна Маляр. Підписуємось на наш канал, ставимо вподобайки та тиснемо на дзвіночок. Залишайте коментарі, це все допоможе ще більш розповсюдити відео. Дякуємо за перегляд. Працюємо для вас. Слава ЗСУ! Віримо в наших героїв!